Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю вас сьогодні з такими темами. Українська символіка як злочин. У Москві почався суд через синьо-жовту зірку. Ставка на реверс з Європи. Чи може Україна перезимувати без російського газу? Осінній банкопад. Чи закриватимуть українські банки, як у Росії? Рік тому у розпал боїв на Донбасі в самісінькому центрі Москви зірку на шпилі сталінської висотки розфарбували в синьо-жовтий. Для більшості українців це стало героїчним вчинком, а для Москви – зухвалим проявом вандалізму. Це фото облетіло тоді цілий світ. Сьогодні у Москві почався суд у цій справі. Утім, на лаві підсудних, схоже, опинилися зовсім непричетні до акції люди, яких можуть засудити до семи років ув'язнення.
Четверо обвинувачених змогли самі прийти до зали суду. Майже рік вони провели під домашнім арештом. П'ятий обвинувачений пітерський руфер Володимир Подрєзов цілий рік перебував у СІЗО, тому до суду його привезли в автозаку. Поліція розцінила дії активістів як вандалізм і хуліганство з політичних міркувань. Їм загрожує до семи років в'язниці.
Потому что привязка идет к Украине, обвинительное заключение составлено с обвинительными тезисами.
Прив'язка йде до України. Обвинувальний вирок складено згідно з обвинувальними тезами. Йде тиск на політичний підтекст.
То есть в основном давление идет на политику.
Руфер Подрєзов свою провину частково визнав. Інші обвинувачені стверджують, що стрибали з парашутами з даху висотки і до акції не причетні. Адвокат переконана, що ця справа показова.
Хотят показать, что вот, да, кто так будет а, открыто, наверное, себя вести в пользу Украины.
Хочуть показати, що буде, якщо хтось так відкрито себе вестиме на підтримку України. Навіть якщо ти не причетний, однак опинився поряд, тоді чекай ось таких наслідків.
Вот даже если ты ни при чем, а рядышком окажешься, вот такие вот события будут ожидать.
Висотка, частину зірки якої було перефарбовано, розташована на Котельницькій набережній. Це за кілометр від Кремля. Після акції поліція затримала чотирьох парашутистів, а через кілька днів руфера Подрєзова. Хоча відповідальність за акцію взяв на себе український руфер «Мустанг». Зараз він перебуває в Україні і заарештований судом заочно. Днями руфер оприлюднив в Ютубі нове відео. Воно, за задумом «Мустанга», доводить непричетність парашутистів. Проте невідомо, чи візьме до уваги обвинувачення це відео.
З наближенням осені, а з нею й нового опалювального сезону, у Києві традиційно починається газова метушня. Але якщо раніше предметом дискусії була лише ціна газу, а джерелом завжди був «Газпром», то цього року Україна вперше робить ставку на газ з Європи і цими днями суттєво збільшила реверс зі Словаччини. Це може стати козирем України на газових переговорах у вересні.
Тут, на кордоні зі Словаччиною, народжується майбутнє української енергетичної незалежності. Раніше підземний газопровід перекачував паливо з Росії до Західної Європи. Тепер сусіднім трубопроводом газ іде у зворотній бік – зі Словаччини в Україну. Об'єми реверсних постачань постійно зростають. У липні в українські газосховища закачали понад півмільярда кубометрів словацького газу. А за першу половину серпня імпорт досягнув вже вісімдесяти відсотків від загального липневого обсягу. Газопровід Вояни-Ужгород запрацював у вересні минулого року.
По якому блакитне паливо імпортується безпосередньо з Словаччини.
У цьому ж транзитному пункті в Ужгороді розміщені чотири магістральні трубопроводи, якими російський «Газпром» постачає паливо до Західної Європи. Київ багато разів просив у Братислави дозволити реверс газу одним із них. Це дало б можливість значно збільшити обсяг зворотніх потоків в Україну, але Словаччина відмовлялася, посилаючись на угоду із «Газпромом». Тим не менше, Київ і далі робить ставку на реверс зі Словаччини, Польщі і Угорщини. За перші сім місяців поточного року Україна імпортувала загалом більше одинадцяти мільярдів кубометрів газу. Близько двох третин із них надійшли з Євросоюзу. З Росії до першого липня, коли постачання газу в Україну було припинене, надходила третина від загального обсягу імпорту. Уряд України розпорядився до першого жовтня накопичити Україні сімнадцять мільярдів кубометрів газу. Із цією метою використовують, наприклад, Дашавське газосховище у Львівській області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році видобуток газу тут було зупинено. Сюди вже надходить газ зі Словаччини.
Значить, чи це буде російський газ, чи це буде словацький, в принципі, все залежить від наявності ресурсу.
До заявленого урядом обсягу у підземних сховищах Україні не вистачає ще три з половиною мільярди кубометрів газу. Після того, як у серпні реверс було збільшено, зі Словаччини в Україну щоденно потрапляє тридцять мільйонів кубометрів. Таким чином, лише за рахунок цього реверсу накопичити необхідний обсяг газу до початку холодів не вдасться.
Попри конфлікт на сході України, тисячі українців усе ще залишаються клієнтами російських банків. Однак останнім часом російську банківську систему трохи лихоманить. Тут проводять так звану зачистку, забирають ліцензії в ненадійних банків. Ще один фінансовий інститут закрився буквально сьогодні. На українські банки щось подібне, ймовірно, чекає восени. Що це означатиме для вкладників, дивіться далі.
Пробізнесбанк став ще одним банком із топ-сотні, в якого Центробанк Росії відкликав ліцензію. Він належить до групи «Лайф». Серед акціонерів банку був відомий шведський фонд «East Capital». Загальна частка іноземців у банку становила близько сорока відсотків. Це перший випадок, коли ліцензії позбавляють російський банк з такою істотною часткою іноземного капіталу. Для багатьох вкладників бренд East Capital був певним знаком якості. Про це Д В розповів один із клієнтів банку, який побажав залишитися невідомим.
Он не вел агрессивную, ну, пункт номер два, агрессивную политику кредитования оборотистую, чем занимались другие банки, поэтому в этот момент тоже не беспокоил.
Банк надавав розумне повернення за депозитами, трохи вище, ніж на ринку, але не агресивно, тому вважалося, що банк у змозі повернути гроші.
В-третьих, третий пункт, он предоставлял достаточно а, разумный возврат депозитов, чуть выше рынка, но не агрессивный, что банк в состоянии вернуть деньги.
Крім того, у нього була прозора структура власності, наявність західних інвесторів і навіть рейтинг від міжнародного агентства.
Действительно, у него была прозрачная структура собственности, наличие западных инвесторов и даже рейтинг международного агентства.
Чому іноземні спеціалісти не звернули уваги на проблему банку, невідомо. Можлива причина – високий рівень довіри до російських акціонерів банку. Насправді його звітність давно викликала здивування аналітиків.
Вопросы начались, наверное, с осени, когда ряд аналитиков высказались по поводу того, что по данным аудированной отчетности в составе портфеля ценных бумаг вроде как хорошие облигации понятных эмитентов находятся, а если посмотреть на отчетность по банку, прекрасно видно, что эти бумаги висят на балан-, на балансе банка и вообще никак не работают.
Питання почали виникати ще восени, коли низка аналітиків зауважили, що за даними аудиторської звітності у складі портфеля цінних паперів наче гарні облігації. А якщо подивитися на звітність банку, то ці папери висять на балансі банку і взагалі не працюють.
Дії Центробанку Росії з оздоровлення системи самі банкіри схвалюють, але при цьому і попереджають: формально виправдані кроки регулятора можуть відлякати інвесторів. В чомусь схожу ситуацію експерти спостерігають і в Україні.
Действия руководства Нацбанка Украины, который заранее предупредил, что он дает время на приведение отчетности к нормативам, можно считать оправданным.
Дії керівництва Нацбанку, який заздалегідь попередив, що він дає час на приведення звітності до нормативів, можна вважати виправданими. Тим не менше, без чіткої та жорсткої зачистки української банківської системи обійтися не вдасться.
Тем не менее, без э, сильной и жесткой зачистки украинской банковской системы обойтись, скорее всего, не удастся.
Зараз в Україні працює сто двадцять дев'ять банків. За даними ен бе у, з початку минулого року майже півсотні фінансових інститутів визнали неплатоспроможними. Шість з них належали до категорії великих та найбільших.
Чи існує загроза нового витка агресії на Донбасі? Це питання з кожним днем постає дедалі гостріше. Тему продовжимо в огляді новин.
Українські військові та сепаратисти звинувачують одне одного в нових масових обстрілах Донецька, Маріуполя, Горлівки та інших населених пунктах. Є жертви серед мирного населення. Напередодні глави ем зе ес німецькомовних країн Австрії, Німеччини, Ліхтенштейну та Швейцарії заявили про намір спільно шукати можливості вирішення української кризи в межах О Б С Є. В результаті теракту в центрі Бангкока в понеділок загинули щонайменше п'ятнадцять осіб. Понад вісімдесят отримали поранення. За даними поліції, серед постраждалих багато іноземців. Слідчі вважають, що бомба була захована в мотоциклі, припаркованому біля храму. Уряд грецького острова Кос у понеділок почав розміщення біженців на круїзному лайнері, який перетворили на реєстраційний центр. На судні зможуть розміститися понад дві з половиною тисячі людей. Президент Єгипту Абдель Фаттах ас-Сісі підписав розширений закон щодо боротьби з тероризмом, який викликав гостру критику міжнародної спільноти. Зокрема, документ передбачає штраф для журналістів, якщо вони подають відмінну від офіційної позицію щодо теракту.
У понеділок в Індонезії рятувальники підтвердили, що були виявлені уламки літака А Т Р сорок два триста, що зник з радарів днем раніше. Лайнер, на борту якого знаходилося більше п'ятдесяти людей, врізався в гору. Поштова служба Індонезії перевозила на борту літака майже півмільйона доларів. У Лондоні вперше пройшла виставка Creature Geddon, присвячена монстрам і фантастичним істотам. На ній можна було побачити костюми, які використовувалися в голлівудських блокбастерах. Крім того, свою майстерність продемонстрували гримери.
Відвідувачів виставці, до речі, не бракувало. Привабливою, вочевидь, може бути не лише краса. Д В новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.